Привіт, друзі! Давно не бачились. Думаю, запишу для вас відео сьогодні. Більше мене ні на що не вистачає, на жаль. Дуже таке зайняте життя почалось, якесь круговерть. Бачите, оці купили, вони не хрумкі. Ну як, ця частина ще більш-менш, а це все м'яке. Дуже розчарована. <clears throat> Розкажу вам, чому я по смітникам маю часу, енергії навіть, не то що часу. Ну, часу, енергії немає, в принципі, їздити зараз. Зараз поїм чайок поп'ю і розкажу. А спершу розпаковочку зробимо. Прийшла сьогодні посилочка. <laughs> Замовляла я дві футболки і штани. Але на розпродажі вияснилось, що вони порахували, в них штанів і одної футболки вже немає. Гроші повернули, а одну футболку таки вислали. Подивимось, що вони прислали. <clears throat> Саме цікаве, що та футболка і штани мені були більш важливі, ніж ця. Але хто знає, може вона якась і хороша. Дивіться, запаковано все. Бомбезно. Я завжди купую такі футболки в наш час, щоб мені на цицьки дуже не заглядав ніхто. Знаєте? Щоб, бачите, тут такі принти завжди, і щоб не розглядали мої цицьки без нацицника. Слухайте, футболка має бути великого розміру, вона якась така не дуже велика. Але я думаю, нормально буде. Бренд Replay. Тільки недавно взнала, що він тут в Австралії взагалі існує. Випадково. Він був в Європі дуже такий популярний. Але коли була я в Європі, я собі не могла дозволити фінансово нічого з цього магазину. Ну, не є дороге, але тоді в Будапешті, в Угорщині, де я жила, з моїми фінансами це було дорого. Вона $70 коштувала, я її купила за 30 з чимось. Піде в прання. Слухайте, ну що відбулося за ці пару тижнів? Ну, по-перше, дуже знизилися перегляди на відео на каналі. Я так тепер розумію, тільки українці дивляться і чомусь мало, дуже мало. Ось. Тому ніби мотивації фінансової немає їздити по смітникам. Ну, це не означає, що я сиджу на дупі і нічого не роблю. Ми були минулого тижня з чоловіком і з малим в магазині в торговому центрі. І перед самим закриттям Перед самим закриттям там такий майданчик є дитячий. І малий пішов бавитись на нього. І там ще є така, як це по-нашому? Ну, такі машинки, там заплатив декілька доларів, і вона ніби міні-карусель чи щось таке подібне. І перед тим, як іти на карусель, я помітила жіночку з дитиною, приблизно такого ж віку, як мій малий. І вона говорила по-українськи з дитиною. От, я так зрозуміла, що, можливо, вони свіжоприбульці, знаєте, свіжоприбуті сюди. Я підійшла до неї і запросила її, щоб вона, її дитина з моїм малим покаталися. Запросили на машинку. Вона погодилась. От. І то вже закривався, весь торговий центр закривався, то був якийсь четвер, по-моєму. Вже 6 година було, все закриватись почало. І я спитала її, а що ви тут? А вона каже, ми тут 1,5 тижні тому приїхали з-під Києва. Ось. І до сестри чоловіка. І чоловік в Україні лишився. В Мельбурні в неї вже сестра чоловіка раніше приїхала, декілька років тому зі своїм сином. І вони подалися на біженську візу, а так це назвемо, на біженців. І дівчинка така хороша в неї. І вони почали бавитись з малим, я побачила, що вони одне одному подобаються. Я їй сказала, ось мій телефон, може ще зустрінемося, може я вам чимось допомогти, якусь порадою можу. От. Але я запросила наступний день. Куди я запросила? Куди ми пішли? Ми ходили кудись. Бачите, яка пам'ять куряча. Минулого тижня була. <laughs> Отак живемо. Запросила кудись. Разом. Де то було? Йолки-палки. Ну, словом, десь разом гуляти. Вони дуже, дуже файно гуляли. Дуже файно ми погуляли і... А, дитячий ігровий центр. Поспілкувалися. Діти дуже файно бавились одне з одним. Що значить генетика? Ось. Все-таки малий наполовину українець, і щось в них є таке спільне, що вони дуже добре разом бавляться. Ось. І я так відчула, що цій дитині треба спілкування, хоч вона тут до кінця місяця, а потім поїде в інший штат до своєї сестри, ця жіночка. Жіночка молодша, ніж я, але будемо називати жіночкою.
Мама дівчинки. І вони тут буквально ще на тиждень. От, але я подумала, їй треба спілкування. Вона мала досить гарно англійську мову з мультфільмів вивчила. Дуже файно. І щоб вона бавилась, і моєму весело, моєму хлопчику весело з нею. Ось, і щось, якісь поради дати, щось підтримати людину психологічно. Я думаю, їм дадуть візу і все буде в них нормально. Ось, але дитині вливатись в австралійську систему соціум, суспільство, це не так вже й легко. Ось, так що ми займаємося цією родиною на даний момент. Сьогодні ми ходили в музей, їх запросила. Майже весь день там провели. Ось, дуже файно бавляться. Але під вечір мій малий, щось в нього терпіння закінчилось, голодний став. Мені трохи нерви поробив. Ось. Ну, але якось обійшлось. Живий лишився. Ми приїхали додому. Я пішла на тренування ледь жива. Ледь жива повернулася з тренування. Я плачу заздалегідь потижнево, тому в мене все оплачено, мені не хочеться пропускати. Дуже смачно. Якби воно хрумке було зверху, то було б бомба. Ось, і ще в нас завтра вихідний. Якесь свято пов'язане з австралійським футболом. В чоловіка вихідний. У нього якась нарада зранку, але ми ще спати будемо. Ну, так що, коли ми прокинемося, в нього буде вихідний вже. Що буває дуже рідко. Тому ми щось придумаємо сімейне з ним, з малим. Подивимося. Погода хмарна, дощитиме трохи, тому, можливо, десь виїдемо. Ми не обгоримо на сонечку. Ось. В суботу в подруги день народження, нас запросили. Теж рідко таке буває. Ну, може, то тому, що малий ще підростає, ми вже можемо ходити. Як ми вчора на базар ходили з малим, файно дуже себе поводив, і йому подобалось на якісь такі заходи ходити. О, захід. То підемо на день народження в суботу, на тренування, потім на день народження під вечір. В неділю, що в нас в неділю? Поки планів немає. А малого, ні, малого нічого. Вихідні. У нього завтра плавання.
В неділю поки планів немає, а в понеділок запросила їх в інший музей. Ось, так що ще побачиться з дівчинкою, а вівторок вони вже полетять в інший штат. От, шкода. Але я так і сказала, що так у нас постійно хтось зустрічається і постійно, дуже часто більшість з них десь тікають, десь йдуть або зникають просто з радару. Таке життя. Мій малий пристосований. Він, в принципі, такі розставання або зникання нормально переживає. Мені шкода, бо рідко такі діти зустрічаються, щоб вони так ідеально бавилися разом. Їм подобалось одне з одним час проводити без всяких інцидентів. Ну, може, розживуться, потім в гості приїдуть, чи ми приїдемо, подивимося. От, але я займаюся ніби зараз ними, час проводжу більш, поки можемо проводити час, так? Хотілося б, щоб більше українців дивилися канал, але чомусь так мало. Ну, подивимося, що буде. Повністю припиняти діяльність я не збираюся, але будемо дивитись по переглядам. За вересень, вже майже кінчається вересень, так? Якісь $20 прибутку з каналу. Це взагалі не вважається ні за що. Тому так, знаєте, знімаю про життя, якщо є енергія. От. Смітники показувати, ніби спеціально їздити, знімати немає сенсу наразі. Ось. Коли є, то є, а коли нема, то нема. Ось. У нас повно чим зайнятися. Ми вже вирішили, що в нас ще один рік тут на цій хаті і будемо з'їжджати. Купити ми ще не можемо через рік. Тому треба дивитися вже, де будемо знімати, в якомусь іншому районі, я вже тут не хочу. Якби воно престижно тут не було, мені не підходить. Будемо дивитися, які райони. Бо йому вже, коли переїдемо, треба буде вже в школу в тому році йти. Це трохи складно для нас. А з іншої сторони, може і краще. Десь познімати рік, поки подивитися, як він в школу піде в перший клас. Чи йому підійде це, чи не підійде. Тоді можна і переїхати, і школу поміняти. Ну, в цьому є і плюси, і мінуси. Так що в мене такі зараз Заняття, можна сказати. Планування нашого майбутнього. Вчора нас газ відключило, уявляєте? Знімати хату завжди від когось залежиш. І добре, що прислали тих сантехніків, а так би, я не знаю, могли б і не прислати зразу, могли б ми декілька днів чекати без гарячої води, без отоплення. Недобре залежати від інших. Зараз доп'ю чайок і потопаю пса гуляти. Вже пізно. Болить голова. Футболка непогана. Мені треба новий одяг вже купляти. І малому взуття треба літнє вже. Але ще сезон не почався. Так що ми ще чекаємо. Могли б завтра піти подивитись, що там в магазинах, але свято, канікули дитячі співпадають. Стільки людей в місті. Магазини будуть битком набиті завтра. Завтра у всіх вихідний, знаєте? Так що, може, на природу завтра. Але новий одяг треба, я вже зовсім обшарпана ходжу. Я люблю обшарпана ходити. Мене ніхто не примушує. Але з іншої сторони, не настільки обшарпана. <laughs> Я коли чоловіка посилаю, продовжую думку, посилаю купити щось. Вчора їхали назад з базару і дуже пити захотілося. Після тих всіх сиропних лимонадів. Ми їдемо, я кажу, треба води купити. Він такий, о, тут станція заправочна, там є вода. Я кажу, ти що, там дорого? Їдемо далі, супермаркет. Кажу, вискоч, будь ласка, візьми води. Вона 80 центів коштує, 1,5-літрова джерельна вода. Кажу, ну, може там якась буде кокосова, ну то подзвони мені, скажи, ми подумаємо, чи треба вона нам. Бо вдома все є, в принципі. Ой, кажу, за 80 центів води купив. І він таки приносить кокосову воду дуже дорогу в маленьких пляшечках. Я така думаю, блін, як то мене дратує, коли йому кажеш, принеси саме дешеве, а він щось таке зовсім інше несе. А потім ловлю себе на цій думці і кажу, та ні, дякую, ти в мене такий щедрий. <laughs> Він постійно такий щедрий. І ніколи не подумає, що щось дорого, щоб нам не купити. Ніколи взагалі. Це від мене завжди виходить, що це дорого, не купуємо, купуємо щось інше. А він, якщо треба, то він все, він купить за будь-яку ціну. Але мене дратує, що не то купує, що я прошу.
Ну, колись він мені так приніс хусточки для носу. Ось вони. Отакі хусточки. Чотири, пильна така. <laughs> Чотири слої, і вони з якимось лосьйоном, вони такі, як, ну, як шовкові, знаєте. Може, не знаєте, я не знала. І я так розізлилась, бо воно в два рази дорожче, ніж то, що, за чим я його посилала. А потім думаю, нічого собі такий щедрий. Мало того, вони мені сподобались, тепер тільки їх купляю, але коли вони зі скидкою. Отак. Отак у нас, так і живемо. Так що облізла я ходжу не тому, що чоловік жаліє мені одяг купити. Це я сама собі жалію якось так. Не заморочуюсь сильно з одягом. По магазинах вже не люблю ходити. Занадто стара вже для цього, вже переросла магазини. А через інтернет купувати, бачите, вроді замовиш, а його немає. Немає. Ну, що робити? Допиваю. Розказуйте, як у вас життя, чим займаєтесь. Може, я щось на вихідних познімаю, подивимося, залежить, куди поїдемо. Може, десь за місто з'їздила би, знаєте, десь на машині в радіусі 1 години. Десь. На тваринок якихось подивитися, може, на природу. Не знаю. Ще не розмовляла на цю тему. Я маю півгодини тут сама з собою трохи відпочити, бо я не можу. На малий сьогодні вивів повністю. Але такі діти, такі діти. Тільки от головне, щоб ніхто не брехав нікому, що діти – це квітки життя і все в них прекрасно і чудово. Треба бути чесними з собою і з іншими. Діти – це складно. Якщо ви самі дітьми займаєтесь, нікому їх не віддаєте на виховання чужому, це дуже складно і це велика ціна цьому. Платите своїм здоров'ям, енергією. Так що це все брехня, що все прекрасно, чудово і легко. Починаючи від родів і закінчуючи просто материнством. Треба бути чесними. На цьому я з вами прощаюсь. Вже дожую по-своєму двома руками, не дивлячись в камеру. Кого злить моє жування, будь ласка, відписуйтесь. <laughs> Навіть не треба коментарі писати. Не витрачайте енергію. Таке в нас життя. Мультитаскінг, як це називається по-українськи? Коли багато речей одночасно робити приходиться, тому що таке життя інтенсивне.
Обнімаю всіх, бажаю вам добра, достатку і нам теж. Па-па!